Отакий фронт роботи у нас сьогодні. Треба постелити, змонтувати три ряда резини. Вона ось лежить. Це гума Алтеа 24 мм. Рулонна, натуральна, кордована. Чим вона відрізняється від других наших моделей? Бачите, бетон залитий ровно, ну, нема ухилу. Сама гума, ось видно в кінці, в началі, верніше, рулона, бачите, вона сходить, пупиришки ці стають менше, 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 і таким чином тут біля гнойового якраз тоді буде такий от, ну, схил, щоб стікала рідина. Ну, а так це виглядає. Це привіз на утримання. Зараз приїдуть хлопці. 8 годин, сьогодні субота, 27 число. Ну, я думаю, що за сьогодні ми його і постелимо. Повинні, по крайній мірі, встигнути це зробити. Нічого не заважає. Господарство своїми силами зняли бюгеля, щоб вони не заважали, щоб це все швидше було. Заметем, підметем, розмотаємо, натягнемо, проб'ємо, стабілізуємо. Буде у нас стоять. Корівкам буде комфортно, не буде у них бурситів. Гарантію на цю гуму ми даємо 10 років. Прописуємо її в договорі. Не так, як бла-бла-бла, 150 мільйонів в год, динозаврів держать. Ні, ми це прописуємо в договорі. Всім добра.